Ввічливі слова – це слова, які допомагають нам спілкуватися ввічливо і з повагою. Давайте розберемося, які слова коли слід використовувати. Доброго ранку, доброго дня, привіт. Кажемо, коли зустрічаємо когось, щоб привітатися. Наприклад, побачивши вранці батьків, можна сказати «доброго ранку». Дякую кажемо, коли хтось зробив для вас щось приємне або допоміг. Це слово показує, що ми вдячні. Наприклад, якщо друг поділився з тобою печивом, скажи йому «дякую». Вибач або пробач кажемо, якщо випадково зробили щось не так, наприклад, когось штовхнули чи перебили. Це допомагає показати, що нам прикро за свою помилку. Наприклад, вибач, що перебив тебе. Будь ласка, кажемо, коли щось просимо. Це робить наше прохання ввічливим. Наприклад, будь ласка, допоможи мені з домашнім завданням. До побачення кажемо, коли прощаємося. Це означає, що ми хочемо прощатися ввічливо. Наприклад, до побачення, до завтра. Смачного кажемо перед тим, як хтось починає їсти. Це побажання, щоб їжа була смачною і принесла задоволення. Наприклад, перед обідом або вечерею можна сказати друзям чи родині «смачного». Вітаю» кажемо, коли хочемо привітати когось чимось приємним або важливим. Це слово показує нашу радість за іншу людину. Наприклад, можна сказати «вітаю» на день народження. Або коли людина досягла успіху, вітаю з перемогою у змаганнях.